Як тільки мені дали протези, я їх тільки одягнув на ноги, я одразу пішов. Мій протезист Дмитро вийшов на декілька хвилин, я вже заходжу до нього сам на свій, я кажу: Дімон, я вже до тебе прийшов. І він такий каже: ти що, прикалуєшся? <laughs> Як це, каже? Мене люди жаліють. Мене не треба жаліти, в мене немає якихось фізичних вад, я здоровий, як бик, я тягаю штангу. В мене є важка бойова травма.
Це вже сталося, окей, що ми можемо з цим зробити? Ми можемо відновити функціонал людини, можемо зробити її самостійною. Така Україна зараз.
Superhumans взагалі дуже круте місце. Тут створюється дуже сильне ком'юніті, в якому комфортно знаходитись морально, душевно і фізично.
Це було побудовано за чотири з половиною місяці. Ми відкрилися в квітні дві тисячі двадцять третього року і вже станом на зараз становило більше ніж триста протезів. Це люди з складними ампутаціями, подвійні, потрійні ампутації, військові та цивільні. Ця ідея належить Андрію Ставніцеру. Було бажання зробити щось разом з Міністерством охорони здоров'я, щоб зняти навантаження з державного бюджету і допомогти державі надавати послуги людям, які постраждали внаслідок війни.
Я працював в одному з кращих ресторанів України. Це була робота пов'язана із вином, із їжею. Як почалось повномасштабне вторгнення, так як я сорочку служив, маю уявлення про армію, що це взагалі таке. Мобілізувався з перших днів, потрапив спочатку в піхоту, потім в артилерію, провоював в артилерії одинадцять місяців, після артилерії в артилерійську розвідку. Далі ще провоював ще чотири місяці і, на жаль, отримав травму. Я віз на точку дронщика, у нас почався мінометний обстріл, почались прильоти прямо перед машиною. Я звернув кювет, ну, бо прямо приходи були перед машиною, і ми одразу наїхали на танкову міну.
На звичайному корчі, тобто це там нічого не броньоване, то мені одразу відірвало стопи. Товариш, який зі мною був побратим, слава Богу, відбувся тільки контузією. Сам собі надав першу домедичну допомогу, а його відправив на зв'язок, щоб він визвав евакуацію. І так, так це сталося. Така дуже швидка, банальна історія.
Важко сказати, що хтось може бути готовий до втрати кінцівки. Відповідно, це велика робота з психологами, соціальними працівниками. І так, у нас є фахівці першого контакту, це наші колишні пацієнти, які лишилися з команди Superhumans Center. Їх задача зустріти пацієнта, розповісти про правила, вибудувати місточок до психолога і створити оці родинний бонд, бо ми тут всі живемо як одна велика родина суперлюдей.
Навіть на звичайній механіці, типу, можна робити усе, що завгодно. Ми ходили по дуже важким е, таким от дорогам. Я підіймалася і на гори, типу на Масаду, і де тільки не була на, е, на, на цьому протезі. У мене немає там як, якоїсь межі, що там у мене немає ноги, я там не встану, туди не піду, то робити типу не буду. Колінко не, не згибайте своє. Дивіться, я вам зараз поясню, що ви от е, розуміли, що вам треба робити. То у вас, бачите, нога нібито трішечки в сторону тут. Ви повинні е, вагу отут от перенести трішечки на протез. Повністю наступили на ніжку, зробили крок, оп.
Трошки руки збивають.
Ви не переживайте, це взагалі дуже швидко. Я вам це даю, тому що у вас виходить. Ви повинні, дивіться, встали трішечки.
Віднедавна я використовую такий е, макет, він піде з нами на коротеньку екскурсію по Superhumans.
Ми зараз в кімнаті гіпсового лиття та сканування. В цій кімнаті протезисти обмотують куксу бинтом, намазують гіпсом і виготовляють так званий негатив. Цей негатив заповнюється гіпсом, утворюється так званий позитив і підшліфовується, підтесується до ідеальної форми. Це гільза, а це вже так званий адаптер. Він поки що так виглядає, тому що це знову ж таки тестова гільза, і на постійній воно вже буде виглядати якось отак. Бачите, це вже постійна гільза, вона карбонова, її навіть можна тюнінгувати нехай. Якщо ми вдягнемо таку чорну гільзу, не прозору сюди, ми не побачимо, що там робиться. А коли ми використовуємо таку прозору, протезист ще й бачить це на власні очі. Тут Superhumans – пацієнт, який а, потребує подальшого сервісу, подальших а, корекцій протезу нехай. Він може сюди прийти і отримати весь необхідний сервіс. Тобто тут, тут є і реабілітація, і протезування, і подальше обслуговування цього протезу. Тобто такий весь, знаєте, спектр, весь набір а, необхідних послуг нехай.
Ну, звичайно, як і у всіх людей, завжди є якийсь період адаптації до того, як тобі стає комфортно в цьому місці. В цьому місці мені стало дуже комфортно, дуже швидко. Я дуже швидко тут звик до людей. Тут такі ж самі хлопці, які, як і я, які можуть мене зрозуміти, тому що пережити ампутацію кінцівки – це дуже важко і морально, психологічно, тому що ти втрачаєш частину себе.
Ми зараз а, перебуваємо в, на реабілітаційному поверсі. Ви бачите за мною, як хлопці займаються. І це якраз дуже важливий момент, а, бо вони вже займаються на протезах. І фізичні терапевти, які з ними працюють, вони завжди можуть порадити, підказати, повторити вправу для того, щоб пацієнт навчився максимально правильно користуватися протезом, максимально правильно ходити.
Спочатку нормально було, як я підкрутив? Пару кроків зробив? Пару кроків зробив.
Все це тимчасово, будь-які фізичні рани, вони загоюються. Твоя реабілітація, вона цілком і повністю залежить від твого психоемоційного стану. Весь твій організм сам свої всі ресурси спрямовує на відновлення та на лікування. І ти морально, ментально, психічно мусиш йому допомагати своєму тілу, тому що тільки в єдності духа і тіла ти зможеш бути повноцінним, живим, і ти тоді дуже швидко відновишся.
Багато хто з наших пацієнтів ставляться до їх протезів як до частини їх історії. У нас є пацієнт, який каже, що це мої медалі, це те, що я зробив для України. Моя мрія, щоб всі центри в державі були такі самі, і зараз так відбувається, що вже центри перебудовуються, змінюють підхід і логіку, і таких центрів, як Superhumans, стає більше. Мене надихають люди, які можуть з нами зробити свої перші кроки, свідомі в такому доволі дорослому віці. Мене надихає пов-, можливість повернення їм втрачених можливостей, надихає їх сила, і це неймовірне натхнення в такі складні часи мати можливість змінювати життя тих людей, які зберегли наше життя насправді.
Мені один гість з мого, гость з мого ресторану, він задонатив мені на спортивні протези, і коли я їх отримаю, я буду бігати швидше, ніж звичайні люди. В майбутньому я планую, коли я вже приведу себе в нормальну фізичну форму, коли вже зможу е, цілковито і повністю займатися на сто відсотків, віддаватися на сто відсотків, то я планую взагалі пробігти марафон і зароблені гроші, які я зберу з цього марафону, я хочу віддати їх на Superhumans, для того, щоб хлопців запротезували якихось, які отримують травми. Один хлопець мільйон передав, один хлопець там двісті тисяч передав, мій, мій друг, товариш, знайомий, Назарчик. Назарчик, привіт. <laughs>